Добрий день, діти! А ви любите грати? Я думаю, що так. І сьогодні ми з вами пограємо в математичні ігри. І перша гра називається "Математичний потяг". Вам потрібно з'єднати число і кількість предметів. Наступна гра називається "Довгий чи короткий". Діти, де довгий олівчик, а де короткий? Зверху довгий олівчик, а знизу короткий. В кого шия довга, а у кого коротка? Так, у жирафа довга шия, а у мавпи коротка. Скажіть, у якої дівчинки сукня довга, а в якої коротка? У принцеси сукня довга, а у балерини сукня коротка. Які вушка у зайчика? Довгі. А які вушка у котика? Короткі. А який хвостик у зайчика? Короткий. А який хвостик у котика? Довгий. Давайте ще пограємо в гру, яка називається "Коли це буває". Уважно подивіться на малюнки і спробуйте визначити, яка це частина доби: ранок, день, вечір чи ніч. Ну що, почали? Коли ми снідаємо?
Так, вранці. Коли ми граємось на майданчику? На майданчику ми граємось вдень. Коли ми дивимось телевізор? Телевізор ми дивимось ввечері. Коли ми прокидаємось? Ми прокидаємось вранці. Коли ми лягаємо спати? Ми лягаємо спати ввечері. Коли ми робимо зарядку? Зарядку ми робимо вранці. Коли ми спимо? Це ми робимо вночі. Давайте ми з вами трішечки відпочинемо. Граємо далі. Гра називається «Що зайве?». Знайдіть зайву геометричну фігуру і поясніть, чому вона зайва. Які ж ви розумнички і кмітливі діти! Сподіваюсь, вам сподобалось грати в математичні ігри. Ну а я вам кажу до побачення!